І знаєш, чому я дзвоню? Бо дуже сильно тебе я люблю. З днем народження.
І так, всім доброго ранку. <laughs> У мене сьогодні вже день народження. Я з таким красивим прикидоном, <laughs> з шкарпетками на голові, щоб були кудрі. Да. Тільки я так можу, на мене вже болить голова, я вже хочу їх розкрутити, бо це жесть, у мене вже, я не можу вже не лежати, нічого. Коротше, буду зараз монтувати влоги, поки в мене є час. От. Мене вже всі вітають, там тудим-сюдим. Андрія з мамою немає. От. Але я довго спати не можу, тим паче зараз жарко, то ну, для мене спати довго не можу. Тому зараз розплету кудрі і, напевно, буду дивитися я серіал якийсь, малювати картину, ну що то, чим-то таким займатися. От. Буду показувати вам, як я їх розплітаю і що ж з цього вийде, бо я робила в два яруси. Я робила по-іншому, тому цікаво, бо я ж кажу, вже голова болить, дуже болить так. Спати в них. От. Ну, треба їх розібрати.
І знаєш, чому я дзвоню? Бо дуже сильно тебе я люблю. З днем народження, з днем народження. І знаєш, чому я дзвоню? Бо дуже сильно люблю твій день народження, день народження.
Не було кордонів поміж нами, поміж нашими серцями, просто їх не виникало, просто ми не вимикали не на мить зв'язок, що між нами майорить, ревнощі не лок, подзвони мені, лил ток. Ніколи мені не заважали наші довгі розмови, якби ти тільки знала, як мене врятували тоді твої слова. Я чекаю, коханий, я назавжди твоя.
Я напишу, мала, я повертаюся додому знову.
І так, уже пройшло півдня, я червона як рак. Коротше, вийшла така неприємна ситуація, але все нормально, в принципі. Ми, коротше, забрали, я вам потім покажу смакоту таку. Забрали моїх родичів, ну, точніше наших родичів уже. Ура, ми їх забрали, бо у них там не виходило ну, приїхати. Ми їх самі їх забрали. На вулиці дуже спекотно, прям жесть. І ми зараз, коротше, їдемо по торт, їдемо по випивку. От.
Тому в цьому влозі буде, можливо, мало відео, але я більше повставляю фотографії, як ми фотографуємося, відео, як я буду задувати свічки, ну, типу, в такому роді. Кудрі, як ви бачите, тримаються. Це з рахунком того, що я їх не лакувала нічим. Ну, типу, зовсім нічим не лакувала. От. Тому, так. Фух. Потім покажу уже завтра, що ж мені подарували. В більшості це будуть гроші, але, типу, є те, що дарували і так. Квіти дарували, квіти також є. Красиві у мене і троянди. Ці троянди, вони як історія. Ой. Троянди ці як історія, у них є свій покладений, як смисл? Суть покладена. Історія. От. Так що да. На вулиці дуже спекотно. Я не знаю, просто це слава Богу, що нам ще не вимкнули світло, я не знаю. Я дуже сподіваюся, що його не вимкнуть, бо спекотно наскільки, що це жесть, ну, типу, я не знаю, куди ще більше, якщо з понеділка буде ще більше, я не знаю, куди ще. Куди. Коротше. Багато отримувала сьогодні в свою адресу, багато привітань. Не забувають про мене люди. Сподіваюся, що вже на наступний рік у мене буде більша аудиторія, і я буду отримувати і від вас привітання. Дуже на це сподіваюсь. Я не здаюсь, я знімаю, я монтую, хоч я бачу, що там переглядів так мало, але ж я це роблю, я не зупиняюсь, тому що, а може щось і залетить, а може щось і буде. Тому повернуся вже до вас трішки пізніше.
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така.
2, 3.
Ой, молодці.
З днем народження!